Через війну майже 15 мільйонів українців відчувають негативний вплив на психіку. З них чверть у разі неотримання психологічної підтримки, ймовірно, потребуватимуть допомоги психіатрів, вважають у Мінохорони здоров'я. Щоб цього не сталося, в Україні започаткували національну програму ментального здоров'я під назвою «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської. Докладніше у сюжеті.
Привіт. Ти як? Тільки не поспішай зі звичним «нормально». Не відкидай свого стану на після перемоги. Скажи чесно, якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути, якщо кожен різкий звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга, це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. Ментальне здоров'я – це важлива частина здоров'я кожної людини. Якщо простими словами, це вміння звертати увагу на свій стан, справлятися зі стресом, проживати горе, біль, страх, а не застрягати в них. Під час війни це важливо як ніколи. Бо в турботі про своє ментальне здоров'я ми знаходимо сили жити далі, допомагати країні та підтримувати рідних. На сайті howareyou.com ви знайдете поради і контакти, щоб піклуватися про своє ментальне здоров'я. За ініціативою Олени Зеленської створюють всеукраїнську програму ментального здоров'я, щоб запитання «Ти як?» завжди було на часі.
Вітаю! Мене звати Ірина, і я частина команди European People Media. Поговоримо про ментальне здоров'я. Що потрібно знати, аби бути в нормі? Згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ментальне або психічне здоров'я – це стан благополуччя, за якого людина може реалізувати власний потенціал, долати життєві стреси, продуктивно й плідно працювати та робити внесок у життя своєї спільноти. Більшість людей досі не надають особливого значення підтримці ментального здоров'я, а дарма, бо воно таке ж важливе, як і фізичне здоров'я. Ігнорування власного стану ментального здоров'я може призвести до негативних наслідків. Зокрема, це порушення сну, харчування, повторювання проявів агресії у спілкуванні з рідними та друзями, низький рівень енергії або її відсутність, відмова від звичних активностей, відчуття апатії, відчуття безпорадності, безнадії, незвичної розгубленості, розлюченості, смутку, занепокоєння чи страху, сильні перепади настрою, нав'язливі негативні думки, віра в речі, що не відповідають дійсності.
Наразі з'ясуймо, що ж таке стрес, який так шкодить нашому ментальному здоров'ю.
Натальний стрес. Стрес. Всі ми знаємо це відчуття.
Наше серце б'ється швидко, живіт стискається і зводить, долоні пітніють. Ми або сердимося і хочемо кричати, або замовкаємо і відчуваємо, що не можемо говорити. У всіх нас іноді так трапляється, що доводиться виступати перед класом чи брати участь у змаганнях. Відбувається щось страшне, чи ми чекаємо на важливе повідомлення. Чому вона мені не відповіла? Життя іноді таке напружене. Але зачекайте хвилинку. Що змушує нас відчувати такий стрес? Усі люди навколо нас, наша сім'я, наші вчителі, наші друзі. Можливо, це всі наші справи та обов'язки, домашні завдання, додаткові заняття, вправи. А вже ж. Але це не єдині причини. Звідки весь цей стрес, запитаєте ви? З мозку, звичайно. Але не з абиякої частини мозку, а з дуже специфічної частини мозку, яка називається стовбуром головного мозку. Стовбур головного мозку – це примітивний мозок, розташований біля основи мозку людини. Коли стовбур головного мозку визнає, що ми в небезпеці, він бере під контроль наше тіло і наші дії. Частота серцевих скорочень підвищується, щоб переміщувати кисень по всьому тілу. Потові залози активно працюють, щоб охолодити нас, а м'язи напружуються, щоб ми були готові до дій. І тому в доісторичні часи, коли ми гуляли лісом, насолоджуючись співом птахів, деревами та свіжим повітрям, якщо раптом невідомо звідки з'являвся лев, бажаючи зжерти нас, ну, одним з варіантів було втекти. Чекайте, не бійтесь, поверніться. Це просто малюнок. Другим варіантом було дати відсіч, а третім – завмерти на місці, щоб, можливо, лев не помітив нас. Тому ми маємо три різні типи реакцій на небезпеку. Реакція втечі, яка означає, що ми просто тікаємо. Реакція завмирання, при якій ми не можемо рухатись, та реакція бою, яка означає, що ми відбиваємось. Виявляється, що стрес дуже важливий для нашого виживання. Тип стресу, який нам допомагає, називається позитивним стресом. Він спонукає нас діяти і досягати того, про що ми мріємо. Тип стресу, який нам заважає, називається негативним стресом. Він паралізує нас і ускладнює досягнення наших цілей. Тепер давайте подивимось, як ви реагуєте на стресові ситуації. Швидка вікторина. Візьміть аркуш паперу та олівець, а тепер дуже уважно подивіться на картинку перед вами. У вас є 10 секунд, щоб записати всіх тварин, яких ви побачили на малюнку. Тож ми починаємо.
Кінець. Чи змогли ви пригадати всіх тварин? Чи відчули ви тиск? Чи ви завмерли? А тепер спробуйте подумати, яка з трьох реакцій спрацювала у вас. Ви виконали це завдання? Ви втекли із думками кудись далеко чи завмерли, не в змозі згадати жодної тваринки? У кожного з нас є відповідь, яка виникає автоматично, навіть не замислюючись про це, що це просто відбувається з нами. Важливо знати, як ми реагуємо на стрес. Якщо ми знаємо різні варіанти, ми можемо контролювати свою реакцію. Нам просто потрібно знати, як це зробити.
Помітити в себе психічні проблеми – це доволі складно. Тіло вміє давати сигнал, що захворіло. Воно болить, свербить, змінює колір. І кожен із дитинства знає, щось болить, іди до лікарні. А от помічати і долати психічні негаразди ми не вміємо. Ми живемо із душевним болем довгі роки і вважаємо, що це наш нормальний стан. Тоді як же розпізнати психічний розлад? Сигналом можуть бути деякі звички або емоції. Наприклад, ви постійно відчуваєте глибокий сум та безнадію. Вас виснажує тривога чи панічні атаки, проблеми в стосунках. Ви переїдаєте та погано спите. Ви відчуваєте себе ніби у глухому куті. Вас лякають власні думки, у вас постійно щось болить, хоча фізично ви здорові. Ви пережили травмуючу подію і тепер знов і знов повертаєтесь до неї думками. Якщо щось із цього про вас, зверніться до психотерапевта. Психічні проблеми можуть виникнути у кожного, і в цьому немає вашої провини. Але ви в силах їх подолати і знов зажити щасливим життям.
Як залишатися психічно здоровими в умовах стресу? Уявіть своє здоров'я як заряд батареї. В умовах стресу він може швидко витрачатися. Тоді на допомогу приходять, наприклад, павербанки, але й вони також швидко втрачають енергію. На низькому заряді більша частина систем мозку можуть обмежити свою роботу. Доступ до пам'яті, здатність критично мислити, помічати свою поведінку, здатність контролювати емоції. Якщо людина не зрозуміє вчасно, що вона працює на межі, це може призвести до емоційного та фізичного виснаження.
Бути здоровим психічно – це здатність гнучко реагувати на виклики. Наприклад, розуміти, що якщо ви не поїсте, то можете стати роздратованими. Якщо ви не розповісте, що вас турбує, можете стати пригніченими. Розуміння цих процесів – це можливість підтримувати заряд батареї на достатньому рівні. В умовах війни енергія потрібна не лише для того, щоб бути супергероями, але й для того, щоб не впадати в пригнічені стани та не втрачати розум. Не забувайте про повноцінне харчування, сон, спілкування. Пийте воду і старайтеся тримати спину рівно. Це прості речі, які ми ігноруємо, але з них насправді починається наше здоров'я. Бережіть свої батарейки та психічне здоров'я. Обов'язково розкажіть про наш проєкт своїм друзям та близьким. Культура ментального здоров'я зараз важлива як ніколи. Як підтримати людину в стресі? Два простих кроки. Важливо пам'ятати, що під дією стресу в людині вмикаються самообмеження. Вона може забувати про власний позитив, зациклюватися на негативних моментах, відчувати безсилля. Що в такій ситуації робити не варто? Змушувати людину виправдовуватися. Ти що, не розумієш, що робиш? Чому ти поводишся як дитина? Візьми себе в руки. Це може поглиблювати відчуття безпорадності та безсилля, адже здається, що всі навколо сильні та рішучі, і лише зі мною щось не так. Підштовхувати людину до порівнянь. Комусь важче, ніж тобі. У когось взагалі нічого немає. Це може отруювати та виснажувати людину, знецінювати її власний досвід. Що варто зробити? Бути дружнім до людини та проявити турботу, спокійно та м'яко описати, що вона зараз переживає. Наприклад, як ти себе почуваєш? Зверни, будь ласка, увагу на те, що ти вже третій день нормально не їси. Обговоріть те, що вона може не помічати за собою під дією сильного стресу. Запропонувати реальну допомогу. Швидше за все на запитання «Як тобі допомогти?» людина відповість «Та ніяк, я дам собі раду». Розуміючи досвід та історію людини, зрозумійте, які в неї можуть бути потреби. Зробити чашку чаю, послухати її чи пригостити теплою їжею – це маленькі кроки, які дадуть людині відчуття, що вона не одна в цій ситуації. Увага та піклування – це те, що ніколи не втратить свою ціну у стосунках, а інколи може стати ресурсом для вас та тих, хто поряд. Не забувайте також бути добрим другом для себе у першу чергу. Тільки тоді ми матимемо сили допомагати іншим.
Піклуватися про своє ментальне здоров'я вкрай важливо. В даному разі допоможуть дії. Почніть з простих речей, а саме: підтримуйте свій розпорядок дня, майте збалансоване харчування, виконуйте будь-які фізичні активності.
Важливе спілкування з близькими та спільне проводження часу. Виражайте емоції. За потреби необхідно звертатися до психолога, який допоможе стабілізувати ваш стан та покращити якість життя. Піклуйтеся про себе.
Рідненька, ти як? Зараз багатьом так складно буває розслабитися, а особливо, коли ти в школі сама. Коли я дуже напружена, я роблю вправу, яка мені завжди допомагає. Відкриваю рота, наче той крокодил, і солодко позіхаю. Перший раз можу докласти зусиль, а потім щелепа розслабляється і розкривається сама. Мені стає легше і навіть хочеться спати. Роби як мама, щоб розслабитися чи заснути.
Я хотів би передусім надихати тебе, щоб навіть сама лиш згадка про мене сповнювала тебе силою та впевненістю. На жаль, дорослим не завжди вдається переконливо сказати це своїм дітям. Написати простіше, тому ти маєш цього листа. Твоя долоня завжди в моїй руці, де б ми не були. Просто заплющ очі і відчуй її тепло. Мені хочеться бути для тебе миттєво доступною енциклопедією всіх знань, безлімітним супутниковим інтернетом, всемогутнім героєм,
Суперменом,
найширшою, найміцнішою парасолькою, найвищою,
гойдалкою, літаком,
найреактивнішим, найточнішим компасом, найміцнішим мостом, найнадійнішим паском безпеки, найм'якішими, найлагіднішою морською хвилею, найкрутішою пригодницькою найточнішим перекладачем думок на слова, наймуркотливішим
капцями, пригодою, котиком.
Мені просто хочеться для тебе бути. І я є, де б не був. За стіною, чи за сотні, чи тисячі кілометрів, я поруч.
Спілкування та зв'язок на відстані підтримує ментальне здоров'я тата та дитини.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття. Моє натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Проживаючи чужі капризи, у очікуванні нових сюрпризів, ми продовжуємо вище і краще. Я щиро вірю, я бачу, замінили кулаки на долоні, і ні разу віднині не на милі, такі гідні. Разом перешкоди множимо на нулі. Тільки так я бачу нас. Тільки так я бачу. Yeah. Це життя одне і воно моє. О небо я прошу, направляй мене вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. Ей, як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся. І де б щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Yeah. Наш час, наш час, наш час подружився з проблемами. Ця дружба тимчасова, я впевнений. Обіймаючи тебе на удачу, я щиро вірю, я бачу злі язики на вузли, щоби вони там не верзли. Ми красиві, свіжі і сильні, побачимо міста вільні. Тільки так я бачу нас, тільки так я, тільки так я бачу. Все, бо це життя одне і воно моє. О небо я прошу, направляй мене вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. О, як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся. Ей, і де б щастя не ховалося, ти не здавайся, не здавайся, рідна моя. Нам буде так добре. Так там, де би ми не були, як би не било сильно нас. Життя, якщо же подарували, значить перемагати час.